Привіт, привіт! Привіт, привіт, красуні! Знову з вами я, Сідорова Інна, б'юті-консультант компанії Farmasi. Сьогодні я без макіяжу і не дивно, тому що ми говоримо про дуже, сьогодні говоримо про дуже класну серію по догляду за обличчям. А чи знаєте ви, що компанія Farmasi – це компанія з українською душею? Так, так. В ній є продукти, які виробляються на території України. Вони мають більш бюджетну упаковку, не привозяться до нас з-за кордону, нема в них розтаможки, тому вони коштують бюджетніше, однак не менш корисні, ніж ті продукти, які виробляються в Туреччині, бо вони мають, ці продукти мають всі сертифікати якості. І ця серія називається Smart Life. Сюди спочатку входили в основному тільки побутова хімія. Зараз лінійка, от, до речі, ось показано на відео сертифікати якості. Сюди також тепер входять догляд, доглядові крема для тіла, спрей термозахист. Однак сьогодні ми говоримо не про всі, а про конкретну серію для обличчя, яку я називаю, ну, точніше, не я називаю, мене її питають, а можна, а чи можна дешевше придбати догляд за обличчям? Так, можна. Зараз я вам його покажу. Ось ця серія по догляду за обличчям Smart Life з фільтратом равлика. Не дивлячись на те, що в неї дуже доступні ціни, серія дуже класна, тож починаю вас з нею знайомити. Користуюся нею особисто. Перший, перша позиція – це пінка з гіалуроновою кислотою і фільтратом равлика. Показую. До... У мене вже вона майже закінчилась. Дивіться, ось така піна, вона рідка. А коли ви її видалюєте, то вона робиться піною. Дуже гарно очищує шкіру від залишків косметики, від залишків шкірного сала. Втирати її сильно не потрібно, я ж кажу, дуже ніжно.
і насичує вашу шкіру вологою. Цією пінкою користуватися треба двічі на день, зранку і ввечері. Це звичайний ритуал вмивання. Коштує така пінка сто дев'яносто дев'ять гривень. Вистачає її, дівчата, надовго, тому що досить одного натискання, щоб повністю вимити своє лице. Другим кроком у нас іде ось така пілінг-скатка, яка в собі містить амінокислоти. Її використовувати треба один-два рази на тиждень, не частіше. Вона дуже ніжно очищає шкіру від відмерлих ороговілих клітин. Ось така вона прозора, ви її берете, втираєте, ось так скатуєте, ось вже на руці я відчуваю, як скатуються змертвілі клітини шкіри. Потім ви добре змиваєте всю, всю цю скатку теплою водою і все підходить для всіх типів шкіри, так само, як і пінка. Далі не забуваємо, що використовуємо пілінг-скатку один-два рази на тиждень. Коштує така пілінг-скатка, дівчата, сто дев'яносто дев'ять гривень. Її також вистачає дуже надовго, бо вона економічна. Третім кроком у нас іде тонік. Тоніком я ще сьогодні не користувалася, я користувалася лише пінкою і скаткою. Так, беремо ватний диск, ось в мене диски, тож трошки тоніку і протираю обличчя, видаляю, як кажуть, залишки. Навіть, навіть на відео я співпала само з собою. Однак я влітку користувалася трояндовою водою, а оце зараз я користуюся цією серією Smart Life фільтратом равлика. Така пінка призначена для м'якого очищення шкіри, повністю видаляє залишки шкірного сала, тонізує шкіру, на... насичує вологою. В складі також трояндова вода. Ось тут. Дівчата, тоніка вистачає також надовго. Він містить амінокислоти і фільтрат равлика, так як і вся серія. Коштує такий тонік лише сто сорок дев'ять гривень, дівчата. Тож, поспішайте замовити. І, як то кажуть, вишенька на торті.
Ось такий крем. Я його просто обожнюю і називаю його, і не тільки я, багато дівчат його називають. Дешевше, <coughs> дешевше не буває, бо це дійсно так. Ось такий він, білий. Має дуже приємний ніжний запах, дівчата. Не, немає в нього такого запаху різкого, їдкого. Беремо необхідну кількість крему, розносимо по обличчю масажними рухами і даємо йому повністю, повністю впитатися в шкіру. Можна робити масаж руками, однак я роблю поверх крему, щоб він добре впитався, я роб-, роблю масаж ще шиї і зони декольте. Тому що, як ми знаємо, що обли-, що обличчя у нас закінчується там, де починається зона декольте. Ось так, крем я рознесла. Далі я беру ось такий масажер у мене металевий і роблю собі охолоджуючий масаж так, повністю по обличчю. Ну, я не буду повну процедуру робити, бо в мене вона займає хвилин двадцять. Показую, проходжуся так по підборіддю, під очима, потім роблю на лобі, крила носа, ось так проходжу над верхньою губою і нижньою. І не забуваю про підборіддя і шию, ось так. А тепер, дівчатка, увага! Як ви думаєте, скільки коштує цей крем? Крем коштує лише дев'яносто дев'ять гривень. Дівчата, дев'яносто дев'ять. Це чашка кави і булочка. Ну, в принципі, так воно і є. Однак крем має всі сертифікати якості, такі як ІСО, джі ем пі. Вистачає його надовго, в ньому п'ятдесят мілілітрів. Крем універсальний, його можна використовувати як вдень, на день, так і вночі. Він не містить сонцезахисних фільтрів. Тому, я ж кажу, крем універсальний, можна використовувати як зранку, так і ввечері. Я зазвичай використовую його ввечері, перед тим, як лягаю спати. А зранку я зазвичай використовую крем з серії H, не Age Reverse, а Resurface з З сонцезахисним фільтром. Тож, дівчатка, показую вам цей крем, як виглядає в каталозі. Ось він. Коштує лише дев'яносто дев'ять гривень. Показую всю серію, не на картинці, а, як кажуть, вживу. В серію, нагадую ще раз, в серію входять пінка для вмивання, пілінг-скатка. Пінка коштує сто дев'яносто дев'ять гривень, пілінг-скатка сто дев'яносто дев'ять гривень, тонік коштує сто сорок дев'ять гривень. І ось такий крем дев'яносто дев'ять гривень. Лише дев'яносто дев'ять гривень з фільтратом равлика. Вся ця серія буде дуже круто доглядати за вашим обличчям. Дівчата, особисто перевірено, я в цю серію просто закохана, тож рекомендую її мати кожній красуні. Тому що, я ж кажу, серія дійсно дуже бюджетна, дуже доступна, однак дуже-дуже-дуже-дуже корисна. А ще на цю серію можна зробити вам персональну дисконтну знижку мінус двадцять п'ять відсотків, тоді серія буде ще бюджетніша. В коментарях залишаю посилання на цю серію, не тільки свої, а відгуки дівчат, які теж користуються цією продукцією. Тож переглядайте, забігайте в коментарі, лишайте відгуки і замовляйте собі цю серію, тому що, я ж кажу, дівчатка, дешевше не буває. Особливо раджу придбати вам її саме зараз, в лютому, бо тільки до кінця лютого на неї така ціна. Дуже класно. В березні ціна буде вже відрізнятися. Я вам покажу різницю березня до лютого. Тож саме в лютому поспішайте її замовити. Ваша шкіра скаже вам дякую. Всіх обняла, поцілувала, поставила. До зустрічі, красуні!